Друзі, вітаю! Сьогодні початок травня на вулиці і разом з вами оглянемо полуницю, яка у нас росте. У нас є кілька сортів, ранні, середні і пізні. І хочу вам показати, в якому стані зараз знаходиться ця ягода. Ось у нас є три рядки по 50 метрів Альби і Азії. Азія середня, рахується середньорання, починає тільки цвісти. Деякі квіти вже відцвіли, але таких небагато. Таких небагато, якраз вона, можна сказати, в середній стадії квітування. От є перецвівша ягода вже зав'язана. Ось такий він в Азії буде плід, досить великий і <clears throat> зачасту, дуже часто вона плоска. Перша ягода дуже велика в неї. Перша ягода дуже велика. Далі вона дрібніша є, але від того смак не міняється і має дуже гарну врожайність. Це в нас Альба, вона вже майже перецвіла. Ще цвіт є місцями, але вже більшість вона перецвіла. Теж ягода вже зав'язується. Ось бачимо, що навіть біліє, але сама ягода невелика. Це означає, що не вистачає вологи. Полив ми не зробили, дощування не проводили, на вулиці стоїть спека і дана ділянка трошки, скажімо так, в недоброму стані в плані поливу. В загальному стан кущів класний, дуже гарно завантажені кущі. Обов'язково потрібно її на протязі 2-3 днів полити. Її полити потрібно було, як то кажуть, ще вчора. Але так як в нас пішов сезон спаржі, то ми про полуницю трохи забули. Так робити не варто. Потрібно все робити вчасно, щоб мати максимальний врожай.
Ось така зав'язана ягода є. Соломою теж ми не встигли накрити. Але ми це зробимо, я надіюсь, на днях. Тому що якби ми вже запізнилися з соломою. Вже запізнились з соломою. Далі я піду покажу інші сорти, як вони виглядають. Так, тут у нас Квікі. Якщо чесно, то цей сорт мене здивував. Реально здивував, в мене немає слів. Тут квітконосів більше, ніж листя. От реально, подивіться. Квітконосів більше, ніж листя. Дивіться, що відбувається. І вона, Квікі рахується ще раніше, ніж Альба. От, але Альба на горі знаходиться, ну тобто як на горі, зверху ділянки, і там все одно трохи тепліше. І вона зараз, можна сказати, десь приблизно одночасно з Альбою ця полуниця зав'язується. Подивіться, що робиться. Квітконоси от реально, реально більше, ніж листя. Дуже подобається. Я, якщо чесно, приємно вражений. Приємно вражений. Оце, що єдине, то це теж не вистачає поливу. В принципі, дощі проходили не так давно, але все одно полуниця вимагає і любить, взагалі ягоди люблять полив. Це в нас Бріла, теж рання ягода. Вона якраз зараз знаходиться теж в активній фазі цвітіння. Деякі суцвіття вже перецвіли, деякі цвітуть. Дуже, дуже потужні кущі, але порівняно з Квікі, тут квітконоси більше заховані в листі. В принципі, це теж непогано, тому що ягода менше буде горіти на сонці. От, більше заховані на листі. В листі квітконоси. От такий густий кущик, рядок. Ну, але вона, видно, що вона реально пізніша, ніж Квікі. Ну, Квікі рахується взагалі з тих сортів, що представлені в Україні, вона одна з найраніших, якщо не найраніша ягода. Ну, також не потрібно забувати про те, що Вона, ну, будь-яка ягода, рання, пізня чи середня, особливо це видно по ранній ягоді, вона все залежить від місця, де вона росте. Затишне місце, протяги, сквозняки. Протяги і сквозняки — це одне і те ж. Так, далі в нас іде Амі. Амі або Лофті. В неї дві назви. Перша назва була Амі, друга Лофті. Теж дуже багато цвіту. Вона відноситься до раннього сорту. Цвіту дуже багато. Більшість вже квітконосів перецвіли. Бджоли активно працюють. Бджоли трудяться кожен день, в них немає ні вихідних, ні свята. От. Дуже теж гарні великі квітконоси. Великі квітконоси і гарні кущі. Теж чимось схожа до квіки. Квітконоси виступають за межі листя. Ось видно, що вони піднімаються над кущиками. Це, в принципі, непогано, тому що не потрібно буде шукати ягоду потім в листі. Але мінус в тому, що якщо активне яскраве сонце, то вона буде трошки моментами і підгоряти на сонці. Ну, тут ми на відкритому ґрунті нічого з цим не зробимо. Звичайно, можна на невеликих ділянках ставити затіняючу сітку, але тут на даній ділянці ми цього зробити не зможемо. Так, далі в нас іде пізній сорт Магнус. От пізній сорт. Це він посаджений з елітного її розсади, фріго-розсади. Правда, вже пізніше в серпні чи кінці липня, я не пам'ятаю. Кущі дуже потужні. Дуже потужні великі кущі, і на них взагалі ні каплі не видно цвіту.
Зовсім цвіту на них немає. Дуже пізній сорт, дуже потужні кущі. Ми їх мали розсадити, теж не встигли цього зробити. Як буде далі, побачимо. Багато роботи, трохи не справляємось. Ну, але будемо якось виходити з ситуації. Далі в нас три рядочки Азії. Агроволокно тут накрило трохи. Три рядочки Азії. Вона цвіте, деяка вже поперецвітала. Зверху там на ділянці показував вже про Азію. Так, далі тут у нас Елеганс. Досить цікавий сорт. Ягода в ньому не дуже велика, але він дуже розтягнутий в плодоношенні. Тут навіть видно, що от квітконоси не, самі квітки невеликі, їх досить багато, але вони невеликі. Ягода солодка, кругленька, гарненька, солодка, не тверда. І особливість даного сорту в тому, що він плодоносить цілий місяць, 3-4 тижні плодоносить цілий червень. Ну, так як зараз трохи аномальна весна була, то все буде раніше. От. І ну, такий дуже цікавий сорт. Єдине, оце, я ж кажу, мінус в тому, що він невелика ягода, але він є досить врожайний. Він є досить врожайний і смачний сорт. Ось такий коротенький огляд ділянки. В слідуючому відео розкажу про особливості, про обробки і підживлення, а то стільки інформації зараз кругом, що як подивитися, то ну, не то, що їсти, то ягоду навіть не хочеться в руки брати. Деякі фахівці розказують такі чудернацькі речі, що прямо я не знаю, як вони їдять ту ягоду, і що саме страшно, що вони ту ягоду продають людям, а люди переважно купують дуже багато для дітей. Діти люблять полуницю, та й дорослі теж люблять полуницю. В слідуючому відео розкажу, як зробити так, щоб полуниця була якісна і здорова для вживання. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!